Як звуть козу?
Кармеліта. Все їсть, одривається буває, брикається. Кості мені пом'яла була. Я сиділа на порозі там в хліві, з нею гуляла. Вона цибнула пару раз на хребта, то до сих пор розрівняти не можу.
Тетяна Бондарчук народилася і живе в селі Тартачок. Вона говорить, що в селі живуть тільки вона та її мама. Жінка каже, що любить займатися городом та садом.
Тоже кваситься. А ти такі яблука, це, на, там ти на варення, на закривання йдуть. А ці такі квасяться, бо вони це Антоновка. А це я посадила таку сіянку, щоб на, на, не куплять на сінку цибулю.
Угу.
То воно посходило.
Вам не страшно взагалі, що немає людей?
А чого мені страшно буде? М? Да ні.
Тетяна говорить, що Тартачок завжди був маленьким селом.
Магазина тут немає. В Тартачку. Я ходжу в магазин туди, в Рудковку, три кілометри. А ні, то Новий Завод, п'ять кілометрів.
А скажіть, будь ласка, от ви б хотіли змінити своє життя? От ви б зараз жили б в місті, якщо б вам була така можливість?
Я й буду жити в місті, хай війна кончиться. У мене син купив квартиру, він зараз в Румунії живе. Четверо внуків, всі хлопці.
Мама Тетяни Ядвіга Гусятникова каже, що їй одній самотньо жити.
Отак живу, да й все. <laughs> Нема нікого, да й все. Ще як були діти. Ну, буває, внучка приїжджає. А зараз щось тиждень вже неї нема.
Ядвіга розповіла, що колись навколо були будинки і жили люди, а тепер навколо дикі тварини.
Були кури, сімнадцять курей за день не стало. Лиси ж тут ці, і лиси, ну куниці ці бувають теж, шуляки.
Ірина Гарбузюк, староста Новозаводського старостинського округу Пулинської громади, розповіла, що на теперішній час в селі Тартачок зареєстровано троє людей і шість домогосподарств.
І за останніх моїх двадцять років роботи це було саме більше зареєстровано п'ять людей. Ну і домогосподарств було вісім. Зараз уже одна хата там розвалилась зовсім, вона не рахується, інша згоріла в якийсь період часу. І отак. І коли ми пройдемо по цьому селу, інколи навіть важко збагнути, що це було село. Тільки но вуличка і е, садки, які сьогодні говорять про те, що це тут жили люди. Садок за садком, садок за садком, садок за садком. У свій час тут був колгосп, магазин.
Село вирувало, жило, діти народжувались, не дали забудовуватися в свій час. І от люди помаленьку відійшли. Там, де залишаються будівлі, то заходять, стало модним вертатися в таку глуш міські жителі. Вони тут знаходять собі затишок, спокій, природу. Ось так.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомирщина.